дванадцятого серпня в Україні відзначили День молоді. Це свято енергії, сміливих мрій і віри в те, що все можливо. Молодість – це не лише вік у паспорті, а стан душі, коли хочеться діяти, творити і змінювати світ на краще. Особливо сьогодні, коли молодь так віддано боронить нашу землю, ми пишаємося ними. Адже молодь – це наше майбутнє. Тож у Горішніх Плавнях з нагоди свята організували цікаві активності. Які саме були проведені заходи, розповіла начальниця відділу у справах сім'ї та молоді Тетяна Качанова.
Дуже чудовий день, дуже класне свято. Ми його так довго чекали. Протягом року зробили багато роботи з молоді. Тому доречно, що сьогодні всі заходи присвячені молоді. Почали ми в дванадцятій годині. Перший захід – це була бліц-гра, інтерактивний захід від Бренторія, за що ми їм дуже дякуємо, що вони нашими постійними партнерами являються. Це гра для знайомства. Молодь прийшла, вони з команди в команду переходили по кожному раунду, вони між собою знайомилися, вчилися комунікувати і паралельно з цим прокачували свої знання, тому що ну, дуже такі складні були запитання. Але впоралися, впоралися. Дуже класно, у нас переможців аж десять виявилося, тому я дуже рада цьому, що діти у нас такі активні, енергійні і ще й розумні.
Приєднала друзів, кинула їм посилання, щоб ми всі прийшли і зіграли. Ігри були п'ять раундів, було дуже цікаво. Ну, я більш яких, якісь там іграшки або якісь там мультфільми могла не впізнати, але було не важко, бо команди у нас змінювалися постійно, були люди, ті, хто шарять, ті, хто трошки не шарять в якихось темах, в якихось мультиках, в якихось іграшках, наприклад. Для мене най... такий найважчий раунд був про літературу. Я, я, не, я вивчаю літературу, чесно, але було дуже важко. В останній час, коли сказали, що треба про сторіс, нагадали про сторіс, я виконала сторіс та виграла такий міні-бонус подаруночок для тих, хто зробив креативну, гарну сторіс. Враження дуже гарні, дуже чудові. Я дуже рада, що я тут побувала. Вже другий раз, в минулому році була, також команда не перемогла, але, знаєте, головне не перемога, головне емоції, взяти участь і просто отримати кайф від сьогоднішнього дня. Друзі, знайомі, однокласники, молодь Горішніх Плавнів, вітаю вас з Днем молоді, бажаю вам гарних емоцій, гарно провести останні тижні нашого літа і повертатися до навчання.
Насправді я дуже люблю Brain Quiz, беру участь не перший раз, не другий, взагалі не третій. Дуже люблю, і коли мені друг скинув посилання на, ре... на реєстрацію, я зразу: о, поїхали, всі разом ідемо на Brain Quiz. Ну, найскладніше для мене було література, чогось вже підзабулись шкільні знання. І складненьке було з країнами. Хочу всіх привітати з Днем молоді. Я бажаю всім бути такими самими енергійними та ерудованими, як на цьому квізі.
Далі у нас заходи, майстер-клас, ми назвали його арт-воркшоп «Створи свій стиль». Молодь буде розмальовувати власний одяг. І е, хочу зазначити, що цей е, майстер-клас у нас відбувається в рамках нашого творчого проєкту, який те, також ми е, реалізували з допомогою молоді, «Арт-імпульс».
Сьогодні діти на майстер-класі розписують свій одяг акриловими фарбами по текстилю спеціальними, в результаті чого вони отримують чудові фантастичні свої власні футболки з унікальним дизайном. Дивлюся, що отримують вони задоволення від процесу, всі захопливо працюють. Я запропонувала їм готові надписи, шаблони на патріотичну тематику, звичайно, але діти у нас креативні, тому за, за допомогою телефону знайшли собі зразки і меми, що там у них там зараз популярно, кожен вибрав свою тематику і малюють, креативять.
Я розфарбовую мем, прикол з інтернету. Він мені просто дуже сподобався, і процес дуже медитативний. Розслабляє дуже, дуже розслабляє, але якщо лінії рівні виходять. Якщо виходять криві, то <laughs> наоборот напрягає.
Процес дуже хороший. Ми тут, я тут малюю названня нашої групи Альджана, керівник Хохулю Олена. Рекомендуємо, заходьте до нас, будете дуже гарно танцювати. Процес йде гарно дуже. Я була у командних іграх, та ми з командою Альджана виграли ручки лабубу.
Я вибрала такий мемчик на футболочку, щоб все було все так молодіжно, смішно. Е, тузик. Е, на футболці я малюю вперше, мені дуже подобається. У мене е, замечательный круг общения, который я тут вибрала, тут весело. Е, і на футболці так дуже незвичайно малювати.
Вишенка на торті сьогодні ввечері у нас буде виступ, живий виступ гітаристів-аматорів в парку культури і відпочинку. З шостої до сьомої години у нас буде невеличкий концерт. Ми дуже довго до цього йшли, я дуже радію, що є така можливість. Молодь сама виявила ініціативу про те, що вони хочуть показати себе іншим, не побоялися. Це, звичайно, молодь, да, є і професійні, але є і учасники, які вдома вчаться грати на гітарах, і їм це подобається, і вони не побоялися, і сьогодні будуть виступати.
Baby, please Хочеш правди, мусиш знайти. Люди далі прокидаються, люди далі не ховаються. Нова глибина навпроти нас. Ось такий цікавий час.
Родзинкою сьогоднішнього виступу також буде е, такий, відкриємо, можна сказати, новий талант нашої, нашого міста, нашої громади. Це е, гурт хлопців «Зедібош». Е, вони вперше виступлять на е, публіку, е, тому буде дуже цікаво.
Не в кам'яній, не дерев'яній ері зустрілися ми в атомній добі. Жахи реакції, як негаснучих матерій, у плоті вогнені з'являються тобі. На себе вони з повітрям, часом із судьбою і атомом розщеплені. То такі проникливі ясні, як чисте небо навесні, такі ясні, такі ясні, такі ясні, такі ясні.
Мені дуже подобаються ось такі заходи від парламенту нашого, особливо з гітарами.
Всі сьогоднішні заходи реалізовані за підтримки міського голови в рамках програми розвитку молодіжної та сімейної політики. Взагалі хочу подякувати нашій міській владі за те, що вони підтримують ініціативи та ідеї молоді і завжди раді реалізувати їхні ініціативи.
Хай линуть слова з кожного. Україна моя. Ми переможемо, ми переможемо.
Вітаємо усіх молодих не лише за паспортом, а й душею. Нехай у кожного з нас завжди вистачає енергії та сил, щоб мріяти, втілювати бажане, любити життя і з позитивом вірити у краще майбутнє.